Автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас в наявності з'явився такий от красень, це Mitsubishi Pajero Wagon. Машина дві тисячі тринадцятого року випуску, це три і два дизель на автоматичній коробці передач. Машина офіційна, купувалася в салоні. По техніці в ідеальнішому стані, встановлена ліфтована підвіска. По кузову як такових зауважень немає. Такі от красивенніші вісімнадцять оригінальні диски, доопрацьована оптика, лінзовані у нас фари, також противотуманні фари. Зроблений повністю антихром, притемнені, пере-, притемнена передня оптика. Присутній такий от у нас, е, поріг. По задній частині маємо парктроніки, також камеру заднього огляду. Салончик. Салончик у нас бежевий, в дуже хорошому стані, без зауважень. Стеля також, автомобіль семимісний, там ззаді є ще один ряд сидінь. Є тут у нас кондиціонер для задніх пасажирів. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо в хорошому стані. Додатково основна Android мультимедіа, яка працює, функціонує і так далі. Також є підігріви передніх сидінь. Тут у нас управління системою повного приводу та, зрозуміло, що клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.